Девочки.
Я зцілюю людей та змінюю їх долі.
Ця інформація дуже сильно взірвала мій мозок.
Я просто думками зупинила герпес.
Нащо той врач? Та він лох просто.
А рак також можеш вилікувати?
Небезпечно йти до такої людини.
Він коштує сім тисяч.
Це двісті бігтесті меню. Я не їм ні м'яса, ні рибу.
Бо це мертва їжа, бо це про смерть.
Добре. Яка умнічка.
Духовні практики.
Духовні практики, шамани, цілителі, баба Яга.
Я планую до ста п'ятдесяти років жити.
Ну, я вірю в неї.
Я б не давала м'яса, тому що воно гниє.
Ну...
ЗОЖ. ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили, це ЗОЖ. ЗОЖ терапія. Руйнують міфи про здоров'я, бо немає сили.
Друзі, усім привіт! Мене звати Максим Соловйов, ви на каналі ЗОЖ терапія. І сьогодні буде дуже незвичний випуск. Ми з вами будемо дивитись дуже прикольне шоу. Називається воно «Супермама». Ви, мабуть, спитаєте, яке взагалі я відношення маю до цього випуску? А я вам відповім, точно не через цей епізод.
Я сказала. Девочки.
Так, а ну, ні-ні-ні-ні.
Зараз в світі дуже багато неправдивої інформації стосовно харчування та здоров'я. І я б хотів би прокоментувати цей випуск із-за того, що інформація, яку доносять через цей випуск, є не дуже здоровою. І ця інформація дуже сильно взірвала мій мозок, і я впевнений, вона взірве також ваш мозок, тільки трошечки пізніше. Ну що, друзі, полетіли, вмикаємо відосик.
В моїх руках сила стихії вогню. За її допомогою я зцілюю людей та змінюю їх долі. Ми на рослинному харчуванні не їмо ні рибу, ні м'ясо, ні молочко. Я не лікую свою дитину, він в мене ніколи не хворіє, бо я використовую духовні практики.
Як ви вже зрозуміли, випуск буде дуже прикольним, тому запасайтесь, друзі, попкорном і полетіли його дивитись.
Кундаліні-йога, її ще називають йогою для мільйонерів.
Тобто, якщо ви не мільйонер, ви не маєте права займатися кундаліні-йогою. Поїхали далі.
Тема мільйонерів. Ця йога привертає гроші чи що?
Так, мільйонерами? Отак легко? Просто йога?
Давно ти це практикуєш?
Вже два з половиною роки.
І ще й досі не стала мільйонеркою?
Закриваємо очі.
Так, ну тут я хочу разом з нею проробити ці вправи.
Поїхали. Поїхали. І. Поїхали.
Ну як, я думаю, в мене дуже класно виходить. Взагалі немає нічого проти, типу, кундаліні-йоги, це дуже класна активність, і якщо вона вам заходить, обов'язково цим займайтесь, друзі.
Каріна, підскакуємо. Ой, да, так.
О, підскакувати я не буду сьогодні. Зробив ці вправи і ще досі не бачу, як на мене сипляться гроші. А, да, точно забув, тому що вони будуть сипляться тільки тоді, коли я буду щось для цього робити. Вправи — це дуже класно, вони дадуть вам енергію, але не забувайте, на чому у вас повинен бути фокус.
Мені було дев'ятнадцять. Я тоді звернулася до шаманки. Вона мені казала, що дійсно є а, дуже сильні надздібності.
Ну, я не знаю, як це коментувати. Звернулась до шаманки, ша- шаманки, шаманки. У мене є дуже сильні надздібності. Давайте послухаємо, що буде далі.
Саме дякуючи цьому, я почала вже в це заглиблюватись. Завдяки е, шаманці зрозуміла, що можу зцілювати інших людей.
Боже, яке кончене.
В дитинстві в мене дуже часто вискакував герпес. Я відчувала, що я можу зараз захворіти. Я просто думками зупинила герпес.
Я просто думками зупинила герпес. Я не знаю, як взагалі це можна коментувати, тому що я впевнений, є така каста людей, яка подивиться це відео і вона буде в це вірити.
Досі в мене може іноді е, проявлятися якийсь симптом, я думками його зупиняю. В мене є дуже класні кейси, коли до мене приходили люди з алергіями із самого дитинства, і після сеансу вони їх зцілювали.
О Боже, будь ласка, друзі, я вас дуже прошу, не потрібно звертатись до будь-яких шаманів для того, щоб вони виліковували якісь ваші там захворювання по типу герпеса. І взагалі я забороняю всім людям займатися самолікуванням, тому що це дуже може нашкодити вашому здоров'ю. Краще звернутися до спеціаліста, щоб він адекватно допоміг вам впоратись з цією проблемою.
Тобто я перепрограмовую людей та використовую енергію рук, ту, яку маю.
Енергія рук, взагалі, я не розумію, що це таке. Якщо хтось знає, що це, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Навіть якщо вона і допомогла там одній людині якимись травками-муравками, силою думки, то це не значить, що цей метод буде працювати на всіх людях, друзі. І, скоріш за все, це просто співпадіння. Найгірше в цій ситуації те, що ви можете затягнути цю хворобу, витратити час, кошти і в майбутньому зіткнутися з дуже плачевними наслідками.
До мене приходили жінки з безпліддям. Я впевнена, що ми можемо виліковувати будь-які хвороби, навіть про які лікарі говорять, що ви їх ніколи не вилікуєте. Це, наприклад, ВІЛ.
А рак також можеш вилікувати?
Ну, звичайно, да, що, звичайно, рак також може вилікувати.
Звісно, тому що в мене вже були такі люди.
Що, друзі, будь ласка, покажіть ці кейси. Ну, мені чомусь здається, що ніхто їх, звичайно, показувати не буде. Зато я знаю дуже багато кейсів, коли такі цілителі намагались лікувати людей, які були дуже важкі хвороби, типу раку. І такі лікування закінчувалось дуже плачевно. І скажу ще раз, що якщо у вас є хвороба, то її обов'язково потрібно лікувати з спеціалістом, який розбирається в цій темі, і не витрачати час та ваші дорогоцінні кошти на шаманів та цілителів. Ці, Та, та цілителів. Цілителів.
Якщо вони навіть на четвертій стадії, але вони впевнені в собі, то, звісно, все можна вилікувати.
То в тебе було чотири зустрічі з шаманом, і тепер ти цілителька.
Так.
Чуєте, чим пахне? Тобто, в неї було чотири консультації у шамана, після яких вона стала цілительницею. Ну, я просто не розумію, який там врач, на що той врач? Він там вісім-десять років вчиться, та, та він лох просто. Він просто не потріб. Коли є такі люди, які чотири консультації взяли у шамана і можуть вже виліковувати рак.
Ти реально вилікувала той рак, мені здається, що
Я реально вилікувала той рак, да, звичайно, я умнічка.
ну, про тебе треба заявити всьому світу.
Так, потрібно заявити, але я думаю, що нема просто кого показувати, тому що це просто слова.
Ми спокійно можемо самозцілюватися, тому що наше тіло здатне до ста відсоткової регенерації.
Тут сто відсотків наше тіло може відновлюватись, але це точно не стосується раку, який потрібно лікувати.
Як відбувається процес зцілення?
Це медитація, яка вводить людину в гіпноз, і потім
Взагалі немає нічого проти стосовно медитації. Це дуже крута штука, обов'язково там практикуйте, якщо ви відчуваєте наповнення, енергію після там виконання цих практик. Але не в контексті цілительства і виліковування від якихось важких захворювань, друзі.
ми починаємо говорити з її підсвідомістю.
А скільки коштує твій сеанс зцілення?
Він коштує сім тисяч.
Мабуть, я не тим займаюсь, друзі. Да, точно я не тим займаюсь. Давайте на прикладі. Умовно, людина купила десять консультацій у цього шамана, але за десять консультацій вона нічого не отримала і втратила най, найдорожче – це свій час. Втратила два, три, може чотири місяці, яких би вона могла витрачати на вирішення своєї проблеми, на лікування. Плюс вона витратила сімдесят тисяч гривень. Краще б вона на ці гроші пішла, пішла б в Макдональдс, це б вийшло б у нас скільки бігтесті меню? триста п'ятдесят, умовно. Це двісті бігтесті меню. Ну це ж, я вам скажу, нормально. Це можна весь рік ходити в Мак майже. Друзі, будь ласка, пам'ятайте, завдяки кому ми взагалі можемо записувати такі відоси, для того, щоб ви дивилися їх та кайфували. Якщо ви хочете допомогти з розвитком цього каналу і щоб відоси взагалі були частіше, то кидайте донат на цю банку для дуже близької для мене людини, яка зараз знаходиться на Слов'янському напрямку. В описі цього відео буде банка, яку я прикріплю. Дякую за увагу. Приємного перегляду далі.
Яка в тебе взагалі освіта?
У мене немає вищої освіти, проходила курси і нутриціології, і рослинного харчування.
Це оця фігня, коли там стань нутриціологом за тиждень?
Ні, останній я проходила, він був десять днів.
десять днів. <laughs> Ладно, коротше, ну що тут коментувати? Ну, е, дивіться, людина, у якої немає освіти, вона не має права лікувати рак, друзі, або якісь важкі захворювання. Це дуже серйозно, це дуже небезпечно йти до такої людини, яка каже, що я там вилікую вам рак або вилікую ще щось. Я розумію, чому більшість людей так роблять, да, йдуть до якихось шаманів і так далі. Всі хочуть швидкого результату, їм обіцяють, що там за два, три, чотири місяці вони там вилікуються, вони скинуть двадцять кілограмів, вони будуть стрункі на все своє життя, але, на жаль, такого не буде. Всі хочуть просто швидко, друзі, але швидко не буває. Потрібно працювати.
Я на рослинному харчуванні, я не їм ні м'ясо, ні рибу,
Ну тут моя улюблена тема. Я не їм ні м'яса, ні рибу. Зараз будемо слухати, який вже в неї тип харчування і що вона їсть взагалі.
а не їм молочку. Від тваринної їжі я відмовилася саме тому, що це не дуже нормальна енергія, бо це мертва їжа, бо це про смерть.
Добре.
Тебе смерть чекає! Ти здохнеш через три дня!
Взагалі немає нічого проти там веганства або вегетаріанства і так далі. Тобто людина сама обирає там свій тип харчування, який їй комфортний. Але ми повинні розуміти, щоб е, зробити такий тип харчування комфортним, тобто веганство, вегетаріанство, потрібно дуже добре розбиратись в харчуванні. Ми повинні розуміти, які крупи нам потрібно змішувати, взагалі свою норму їжі, скільки нам потрібно з'їдати. Тобто це не просто так, коли ти все, я з завтрашнього дня стаю веганом і там прибираю там всі продукти, да, умовно. Ні, це неадекватно. Від цього навпаки ви отримаєте велику кількість дефіцитів в майбутньому і, звичайно ж, якихось проблем зі здоров'ям. А це нікому не потрібно. Якщо ви там хочете стати веганом, вегетаріанцем, то до цього потрібно готуватись, друзі, і в першу чергу працювати ось над цим.
Моя дитина теж на рослинному харчуванні. Я йому готую і котлетки, і сирні кульки
Яка умнічка. Харчування дитини дуже важливе, і нам потрібно обов'язково збагачувати наш раціон дитини по білкам, жирам, вуглеводам, вітамінам, мінералам. Якщо взагалі не розбиратись в харчуванні, то дитина може недоотримувати велику кількість компонентів, через які вона може отримати негативні наслідки по здоров'ю.
з насіння. От, наприклад, сирні кульки можна приготувати з кешю.
Прекрасно. Один рослинний білок.
Цього потрошку, тому що дитина зростає, вона витрачає багато енергії.
Ця жінка каже адекватні речі, тобто потрібно давати усе потрошку, тому що баланс, друзі, це дуже важливо.
Звідки вона то буде брати, якщо вона буде травичку їсти? Вона повинна насичуватися всіма потрібними амінокислотами.
Забагатий свій організм.
От, коли людина не знає, що відповісти, вона одразу починає агресувати і е, материтись, матюкатись, е, коротше, агресирувати. Агресирувати, такого слова, мабуть, навіть нема. Агресувати, ось, оце є.
Він буде відчувати ситість, правильно?
Дає нам сили, щоб ми щось робили.
Ще раз.
Це все тільки ілюзія.
Тобто, все це ілюзія. Дослідники, які там досліджують це питання харчування, здоров'я, вони нам постійно кажуть, що потрібно там їсти білок, потрібно їсти там жири, потрібно їсти вуглеводи, потрібно їсти м'ясо, рибу і так далі. Але це все ілюзія, друзі. Може, ми живемо реально в ілюзії? Не знаю.
Тобі не дає сили. Ти коли поїси, тобі хочеться відразу спати, тим паче після м'яса.
Тут вона трошечки помиляється. Нам хочеться спати взагалом із-за великої кількості там, умовно, вуглеводів, які ми з'їдаємо. Чому? Тому що вуглеводи мають седативний ефект, які нам краще допомагають заснути. А білок, він може навпаки трошки стимулювати нашу нервову систему.
Достатньо брати а, білок саме від рослинної продукції.
Так, рослинним білком ми можемо там набирати ту кількість білків, які нам потрібно. Але, друзі, це зробити дуже важко. І щоб зробити це правильно, потрібно вміти змішувати крупи, тобто, умовно, там, їсти гречку з там, рисом або там, якісь бобові з гречкою. Тобто, це зробити дуже важко. І плюс ваша порція повинна бути ікс два рази більше. Чому? Тому що у нас рослинний білок, він не так добре засвоюється, як, наприклад, тваринний білок. Тому, е, якщо тут будуть дивитись е, там це відео вегани або вегетаріанці, то, будь ласка, займіться цим питанням, щоб краще розібратись в цій темі і стати хоч трошечки ще здоровіше.
Бережу його здоров'я, в нього не буде а, засорений організм.
Не люблю взагалі такі слова, там, зашлакований або засорений і так далі. Я, ну, не розумію, як це взагалі. Наш організм – це дуже складна штука, в якій ці всі процеси продумані. Вона нормально виводить всі продукти, які ми споживаємо.
Радилась ти з педіатрами щодо раціону для твоєї дитини?
Ми не ходимо до педіатрів,
Ми не ходимо до педіатрів, педіатрів, чуть не сказав педіа, під, підера, педіатрів, бляха. Ми не ходимо до педіатрів, зачем, звичайно, зачем, на що це ще потрібно? Це ж лікарі, вони нічого не знають, вони тупі просто на голову, а я шарю. Пам'ятайте, чотири консультації у шамана, і тепер я цілительниця.
тому що він не розділяє а, зі мною певне бачення та цінності життя.
Звичайно, він не буде розділяти з тобою е, твої погляди. Ну, цінності, окей, це ми відпустимо. У цінності у всіх різні людей. Там, комусь важливо бізнес, комусь важливо там, родина, комусь ще щось важливо. Ось, але погляди на сферу харчування і здоров'я, вони трошечки просто неадекватні, тому людина з тобою не погоджується.
Я звертаюся більш до інших спеціалістів, духовні практики.
Як ти от
Духовні практики, шамани, цілителі, е- Баба Яга, чи хто там ще є, якісь такі, блін, такі веселі. Ну, такі, типу, ну, коротше. Тобто, дивіться, із всієї цієї касти людей не одна спеціальність не є признаною в світі. Розумієте?
Перевіряєш, чи все з твоєю дитиною нормально на рік і два. Якщо такий раціон може, наприклад, шкодити його здоров'ю.
Я впевнена, що не шкодить, тому що
Не шкодить поки що.
в мене є дуже багато кейсів, де люди на чистому рослинному харчуванні є по двадцять, по тридцять років, і в них немає жодного дефіциту.
Е, побажаємо їм удачі.
Крім того, люди на рослинному харчуванні живуть дуже довго, тому я обрала для себе саме такий варіант. Я планую до ста п'ятдесяти років жити.
Клас. Я впевнений, що в неї все вийде. Чесно, без насміхання, ну реально. Хочеться просто сміятись. Ну, ну я от реально вам кажу, ну я вірю в неї.
Думаєш, що це реально? Та, звісно. Я не
Це реально.
лікую свою дитину, себе і чоловіка якимись фармацевтичними ліками. Коли у дитинки температура, я мажу її е, лавандочкою.
Коли у дитини температура, вона е, маже її лавандочкою. Е, ну, давайте послухаємо далі.
Мені вдавалося її саме так збити. Наш організм, він повинен пройти е, дійсно оцю біль, е, яку ми відчуваємо під час хвороби. Наприклад, коли у мого сина були
Е, ну, в будь-якому випадку організм буде справлятись з хворобою, яка, наприклад, попала в наш організм, да, або виникла в нашому організмі. Але терпіти і е, не давати, наприклад, якісь ліки, це не є нормою, друзі.
коліки, тобто це той процес, коли дитина повинна це пройти, повідчувати теж оці дуже сильні болі, бо це робить її сильніше.
Тут, мабуть, повинен зараз вилізти мем, де перший мем це буде твій бро терпіти бо біль. Ні, хуйню ригаю просто, надо щось придумати веселе, щось не йде, ладно, так.
Насправді, через біль, переживши правильно цей біль, ми виходимо на новий етап розвитку.
Ну, в принципі, ну, я навіть не знаю. Ну, да, в будь-якому випадку, коли в нашому житті трапляються якісь там стресові ситуації, ми можемо вийти на новий рівень. Але мені здається, що це не завжди може стосуватись нашого здоров'я, друзі.
Якщо що, якщо, ну, ви не любите там вегетаріанство, у мене там ковбаса є.
О, нормально. Ще прийшов її чоловік, який каже нормальні речі. Ну, точно наш тип, який любить ковбаску.
То що, в них в холодильнику і ковбаска є, а нам якийсь бур'ян підсунуло.
Загалом я б не давала м'яса, тому що м'ясо, в принципі, не може переварюватися у людини в організмі, воно гниє.
Вонючий, ти гнилий, ти, ти, тебе смерть чекає.
Знаєте, я оце чекав. Я оце чекав, оце прям довго дуже чекав, тому що гнієння і м'ясо – це просто тема, яка Ну, яка просто на першому місці стоїть, мабуть, у, у веганів, у вегетаріанців. Тому зараз ми будемо про це говорити. Знаєте, друзі, чим більше люди йдуть в якийсь радикалізм, тим більше дічі вони можуть нести. На жаль. У нас в шлунку секретується соляна кислота, і вона займається первинною денатурацією білків. В шлунку, в дванадцятипалій кишці, в тонкому кишківнику, там, в плазмі крові. Тому якщо вам кажуть, що м'ясо гниє, людина просто, на жаль, не розбирається в фізіології. Дивимось далі.
А це якраз утворює патогенну мікрофлору, від
Патогенна міклофро... міклофлора, мікрофлора. Мікро, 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 мікро. Патогенна міклофро... мікломіта. Патогенна міклофро... Та йо! Патогенна мікрофлора виникає із-за зовнішніх та внутрішніх якихось неприємних факторів: захворювання, прийом антибіотиків, хіміотерапевтичні препарати, складні кліматогеографічні якісь умови або забруднення там зовнішньої середи. Ну і звичайно, друзі, харчування, в якому у вас дуже велика кількість солодкого або дуже жирного, харчування, яке взагалі без овочів, фруктів і так далі, друзі, а не із-за того, що ви можете їсти м'ясо.
якої з'являються різні паразити і різні хвороби.
Паразити, хвороби. Ну, ми вже з вами обговорили, що таке патогенна мікрофлора і що білок, він, точніше, м'ясо ніяк не може гнити в нашому організмі.
Я бачу, в тебе багато молочки.
О, тут пішов обзорчик на холодильник іншої учасниці, і вона знайшла там творожок.
Ти знаєш, що молочку теж не можна їсти.
А, дивись, я рахую, що все повинно бути в міру, особливо для дитини.
Те, що твоя дитинка, вживаючи стільки творогу, втрачає а, сили нігтів, кісток і волосся.
Я взагалі не знаю, що вона це взяла, але хочу сказати, що творог є дуже непоганим джерелом кальцію, який обов'язково потрібно додавати до вашого раціону. Стосовно нігтів, суглобів, є дуже цікаве дослідження, в якому кажуть, що молочка ніяк не нашкодить вашим кісточкам. Друзі, закінчити це відео я хочу, на жаль, не на цьому крутому моменті.
Ты что, вообще боль... Я сказала? Э, девочки.
Діана! Так, а ну, ні-ні-ні-ні, перестаньте!
Здоровий глузд – це найголовніше, що повинно бути у здорової людини. Друзі, для того, щоб бути здоровим, досить, перше, спати сім-вісім годин. Друге, у вас повинен бути раціон з акцентом на цільні продукти, хоча б відсотків вісімдесят. Третє, будь-яка активність кожного дня тридцять-шістдесят хвилин. Четверте, це тренування два-три рази на тиждень, ті, які подобаються саме вам і ті, від яких ви кайфуєте. А чому у мене нос чешеться? Мені хтось щось вдарить сьогодні чи що? Може хтось бахнуть зі мною хоче пива. Друзі, дякую за увагу. Якщо вам сподобався цей відос, ставте лайкос, підписуйтесь, пишіть коментарі і закидайте донати на цю банку. В описі цього відео буде банка, яку я прикріплю. Дякую за увагу.